Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 16 травня, одразу після переговорів в Стамбулі, телеграм-канали пишуть про чергову аварію на Кримському мосту. Один із робочих КАМАЗів врізався у відбійник, чим загородив якраз за те місце, де проводять ремонтні роботи. Після пролунав надпотужний вибух, оскільки КАМАЗ перевозив балони для варки ОБО. Вогонь поряд, баки з топливом загорілися. Техніка не може проїхати для розблокування. Росіяни навіть підняли декілька літаків та гелікоптерів, побоюючись ударів, а вони чергують поблизу Кримського мосту. Окупанти знову зависли, що це не наведенню турків підірвали Кримське міст, і що так Трамп шле сигнал Путіну, який нібито відмовився від переговорів у Стамбулі. Для Росії це місто став ключовою транспортною артерією, яка відіграє не лише логістичну, але й стратегічну символічну роль. Україна має потенціал завдати по ньому удару. А РФ останнім часом суттєво посилила його захист, зокрема і за рахунок систем протиповітряної оборони. Адаптація до ситуації триває з обох боків. А з іншого боку, міст отримав ще й політичне забарвлення. Не виключено, що у контексті переговорів про перемир'я почалися якісь торги, питання з мостом поставлене на паузу. Ми бачимо, що президент США Дональд Трамп намагається уникнути певних моментів, які сильно засмутили Путіна. А удар по Кримському мосту повністю поховав би мирні ініціативи, сказав екс-заступник начальника штабу ВМС ЗСУ капітан першого рангу Андрій Риженко в інтерв'ю УНІАН. Потім, за його словами, знищення Керченського моста не така й легка справа, адже з півострова вийшли лише основні кораблі, а загалом там залишалося ще близько 200 одиниць. Переважно це судно забезпечення, зокрема на тимчасово окупованому Кримському півострові росіяни нині мають кілька десятків кораблів та катерів різних класів, протидиверсійні кораблі, тральники, ракетні катери, малі протичовнові кораблі. Деякі з них окупанти вже ріжуть на металобрухт, але загалом на півострові вони ще мають сили для основних оперативних завдань. Найперше їхнє завдання – блокада Чорного моря, і воно вирішується. Порти в Миколаєві, Херсоні і Очакові повністю заблоковані. Експерт також уточнив, що хоча ці судна вже не нові, вони залишаються озброєними, вони мають торпеди та інші засоби нападу, які можуть бути застосовані проти цивільного флоту. Тож будь-яке судно, що спробує увійти в Україну через міжнародні води, оминувши зони контролю Туреччини, Болгарії чи Румунії, може бути атаковане окупантами. Риженко додав, що блокаду в Чорному морі підсилюють розгорнуті в Криму ракетні системи наземного базування, такі як «Іскандер», що обстрілюють порти Південний Чорноморський і порт в Одесі. Також цивільне судноплавство блокує авіація супротивника, яка базується на півострові. Вона може дистанційно мінувати море, завдавати ракетних і бомбових ударів по суднах, які прориваються в наші порти. У той же час, станом на 16 травня, залізниця, яку окупанти будують як альтернативну Керченському мосту, наразі працює лише на одному відрізку і повноцінно не функціонує. Для Для сил оборони вона є законною ціллю. Українські захисники мають достатньо можливостей для їх знищення. Повноцінно цей коридор суходолом не запрацював. Він дійсно поки не зв'язує Крим з іншими окупованими територіями на півдні України. Залізниця лише будується, будується вона досить швидко, і дійсно росіяни планують її використовувати насамперед для забезпечення військової логістики свого південного групування, для того, щоб безперебійно поставляти усе необхідне для ведення бойових дій. Наразі вона працює лише за одному відтінку. Проте для них є плани зав'язати фактично Ростову з Кримом, особливо враховуючи, що так зване Кримське місто зараз не забезпечує все у достатньому обсязі військову логістику, зазначив Плетенчук. Він нагадав, що росіяни нині майже не використовують залізницю Керченського мосту, тому для них мова залізниці вкрай важлива. Ми цю залізницю ситуацію відстежуємо. Звісно, що ця частина залізниці, цей логістичний шлях знаходитиметься ближче до лінії бойового зіткнення. З одного боку, це полегшує логістику нашому ворогу, а з іншого це полегшує нам завдання зі знищення цього інструмента, тому що спектр наших інструментів, наших систем озброєння, звісно, набагато більший у цьому контексті, ніж для знищення мосту, пояснив речник. Водночас Плетенчук зауважив, що є один мінус, адже залізниця в разі пошкодження відновлюється досить швидко. Як повідомляють раніше, залізниця Маріуполь-Волноваха проходить вздовж лінії фронту та може бути уражена силами оборони. Водночас окупанти будують гілку від Ростова до села Малогодне через Гранітне, яка далі поєднується з гілкою Маріуполь-Волноваха. Саме ця гілка може дозволити окупантам забезпечувати своє групування на запорізькому напрямку навіть у разі втрати Кримського мосту. Згідно з прогнозами, за кілька місяців цією гілкою зможуть піти потяги із ворожою військовою технікою та особливим складом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.